Тим часом не припиняються спроби сепаратистів відбити донецький аеропорт. Американські експерти переконані, аеропорт для проросійських бойовиків не лише стратегічно важливий об'єкт, але й спосіб порушити перемир'я. Саме тому Україні не варто розраховувати на те, що найстрашніше позаду, попереджають вони. Своїми думками про що вже зараз має думати українська армія, експерти поділились з Тетяною Харченко.
Постійні атаки на донецький аеропорт тривають із таким натиском саме тому, що Росія хоче зірвати перемир'я, вважає президент Джеймстаунівського фонду Ґлен Говард. Він переконаний, для України перемир'я є рятівним.
The ceasefire is a good thing.
Перемир'я є позитивом і для України, і для Росії, але росіяни зондують певні напрямки, особливо донецький аеропорт.
Because the Ukrainian military lost 65% of its military equipment in the East. So it's good for Ukraine, good for Russia.
Вони продовжують тиск на Україну, бо дуже хочуть, щоб перемир'я зірвалося.
But I think that the Russians are probing certain areas, and Donetsk Airport is one of those areas.
Основне питання зараз – чи Україна продовжить битися за аеропорт.
Коли саме обстріл аеропорту може спровокувати ескалацію, експерт прогнозувати не береться. Каже, мир на сході України і без того надто нестабільний, щоб підливати масло в вогонь припущеннями.
The military security situation remains very fragile.
Ситуація дуже нестабільна.
What's obvious is that Ukraine doesn't have an army now.
Очевидно одне – Україна на даний момент більше не має армії.
They lost all their equipment. They lost all the things. So what can Ukraine do?
65% військового обладнання втрачено під час воєнних дій у східній Україні за останні 3 місяці.
So they can only rearm and rebuild, and hopefully be able to have a much stronger military in the spring.
65%. Так і з чим вам тепер воювати? Якщо у вас немає військового обладнання, ви дуже слабкі, вам потрібно переозброюватися бодай до весни.
65% of your military equipment was
Чи вдасться Україні провести швидкі військові реформи, залежить від того, чи зуміє президент Порошенко зосередитись саме на військових питаннях, вважає Ґлен Говард. А ще Україні треба дати чесну відповідь, що саме сталося в Іловайську, і покарати винних. Без цього і чіткої стратегії для Сходу чекати від українських військових див не слід, вважає Говард. Колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов від себе додає, як не слід чекати і миру, адже ціль Кремля не Донбас, а саме знищення України як держави.
Но, строго говоря, перемирие, во-первых, не соблюдалось
Відверто кажучи, перемир'я цілком не дотримувалось від самого початку. І також було зрозуміло, що обидві сторони не збираються дотримуватись цього перемир'я від того часу, як було досягнуто угоди 5 вересня. До 17 вересня, коли було досягнуто іншої домовленості, кордони серйозно змінились. Сепаратисти постійно намагаються розширювати територію, яку вони займають, за рахунок нових і нових територій.
Жарт, який розповідали після Євромайдану про те, що для нормального життя українцям після Януковича доведеться виганяти і Путіна, зовсім не жарт. Путіна не влаштовує незалежна Україна, тому хибно думати, що найстрашніше позаду. На жаль, це не так, наголошує Ілларіонов.
Это независимое, самостоятельное
Україна незалежна і самостійна країна, яка до всього ще й має суспільство, готове чинити спротив. Воно не хоче здавати ні свій вибір, ні свою політичну систему, ні територію якимось терористам чи сепаратистам.
Це не задовольняє Володимира Путіна, тому ніякого позитивного прогнозу, що от знаєте, ми тут трохи повоювали, а тепер все закінчиться і буде 20, 30 чи 50 років миру, хай навіть такого, як у Придністров'ї, на жаль, не буде.
Своей собственной страны каким-либо террористам и сепаратистам. Это не удовлетворяет Владимира Путина. Поэтому никакого позитивного прогноза, оптимистического прогноза, что, знаете, вот тут мы немножко
Саме зараз Україні пора організовувати офіцерські курси для того, щоб старші офіцери, які пройшли крізь військові дії на Сході, вчили молодших і передавали їм свій досвід, резюмує Ґлен Говард. Він переконаний, саме цих молодих офіцерів також треба не ігнорувати, як це відбувається зараз, а просувати і всіляко сприяти їм в кар'єрному зростанні. Бо чим швидше Україна визнає їх заслуги і відмовиться від радянського типу управління армією, тим більше шансів буде перемогти. Тетяна Харченко, Голос Америки.